Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Розсадний сезон. Мене звати Надія. В цьому відео хочу розповісти вам, як за два тижні можна виростити ось таку гарну зелену цибулю. Посадку я проводила тридцятого січня, сьогодні у нас вже п'ятнадцяте лютого. Садила цибулю в лоточок висотою п'ять сантиметрів. В деяких місцях, як ви бачите, ось так повилазили корінчики, але нічого страшного, на це не треба звертати увагу. Цибуля пускає корінці і розподіляється там по землі. Їй місця, як бачите, достатньо для того, щоб пустити ось таке гарне пір'я. Вирощувала цибулю на підвіконні при температурі двадцять-двадцять два градуси. За два тижні при такій температурі я проводила полив всього лише три рази, але дуже гарно. У мене тут під лоточком, як ви бачите, йде такий піддончик. Ось, і я його поливала, тільки бачила, що в поддоні появлялася водичка, все, я переставала поливати цибулю. Так, за два тижні полили два рази, і ось бачите, вона вже навіть в деяких місцях, де їй не вистачало світла, вона вже просто переросла і стала ось така салатового кольору. Вже почала випускати ось такі салатові, дуже ніжні, е, таке дуже ніжне пір'ячко. І я сьогодні буду робити з цієї цибульки салат зимній. Ось, вже зараз буду її зрізати. На моєму каналі є відео, як я робила посадку цибулі, можете зайти і подивитися. До речі, хочу вам показати, що одну цибулину я саджала, не зрізала хвостики. І в результаті ось ця цибулина вийшла ось такою, дуже багато пір'я попускала, дуже багато пагонів, і вона дуже груба. І ось, ось таке, дивіться, яке грубе-грубе, прямо дуже красиве таке пір'ячко, таке багате, зелене. Зараз я буду більше позрізаю, а менше залишу, нехай ще росте. Ось, допустим, може, ну, вам так, напевно, не, не видно, але це пір'я має довжину приблизно вже тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Це достатньо така гарна зелена цибуля. Ось тут в цих місцях також де обрізала. Ця цибуля, не знаю чому, щось їй тут не сподобалося, вона зробилася ось така м'ягенька. Нічого страшного, я її просто зараз вирву і викину. А насправді цибуля дуже гарна. Я вам е, ще раз кажу, що тридцятого січня я саджала цибулю. За два тижні поливала всього лише три рази, але дуже гарно. І за два тижні ось так виростили цибульку. Сьогодні у нас п'ятнадцяте лютого і зараз буду збирати перший врожай.
Можете подивитися відео, відео, якщо вам дуже цікаво, можете по такій самій методиці і собі саджати цибульку і всю зиму бути е, смачною зеленню, дуже корисною. А я вам всім дякую за перегляди, дякую за ваші лайки, пишіть коментарі, буду рада прочитати і ваш досвід в вирощуванні цибулі. Всього вам найкращого і до нових зустрічей!